Доброго дня, мої дорогі підписники. Сьогодні 27 квітня 2024 року. Я, Зоя Завгородня, веду блог «Тимчасовий захист українців в Іспанії». Але сьогодні я хочу швидесенько-швидесенько пройтися по цінах в магазинах Іспанії. Це всі продукти із супермаркету. І я хочу пройтися і показати вам, що скільки вартує приблизно. Значить, почнемо з пива. Ось таке пиво вартує 37 центів, таке пиво 81 цент, кава канарська вартує 250 грам мелена 2 євро 35 центів, кілограм молодої картоплі, з'явилась молода картопелька, 2 євро 89 центів. Значить, помідорки я купила за євро кілограм, рибу я зловила за 5 чи 5,50 за кілограм. Так, миндаль 250 грам вартує 3 євро 50 центів, цибуля 1 кілограм євро 50 центів. Ось такий набор серветок 75 штук євро 15 центів. Солоденького мені захотілося. Я їх купила вафлі апельсинові за 1 євро. Значить, серветки. Ось така одна штука приблизно вартує 50 центів. Туалетний папір можна купити, якщо ви купляєте 24 в упаковці за 21 цент за рулончик. Так, далі. Спагеті. Спагеті можна купити від 80 центів і вище, євро з чимсь. І по фруктах, приблизно фрукти. Значить, саме дорогі із цих фруктів це ківі. Їх я зловила по знижці за 3 євро. Апельсини приблизно євро, банани також трішки дешевше можна зловити за 80 центів. Яблучки також можна зловити по знижці і лимони також. Вчора, наприклад, я зловила по знижці ввечері консерви невеличкі туни. І якщо у них пишеться під чеком, завжди під чеком пишеться ціна за кілограм. Кілограм консервів з туни вартував вчора 6 євро з копійками, з центами. Сьогодні ця ж сама туна консерва вартує вже 17 євро з копійками. Так що завжди можна зловити якусь знижку, якщо ви хочете, і прожити на ті гроші, які нам виділяють на програмі захисту українців на Канарах або в Європі. Ми отримуємо 15 євро на день, тобто 450 євро на місяць, і ми повинні вкластися, щоб заплатити за комунальні послуги, за квартиру і за інші послуги, а також, звичайно, за продукти. І ця квартира, яку я вам раніше показувала, ми за неї платимо 850 євро. Вона складається із двох спалень. Це моя спальня, вона більша. І тут ще живе наша колега українська, також спаленька. Тут також є туалет, ванна. Включу світло, але воно гуде, витяжка гуде. Душова, невеличка ванна, ну і, власне, пральна машина, туалет, все необхідне. Така квартира коштує 850 євро, і ми сплачуємо іще за 2 місяці приблизно 150 євро комунальних послуг. Тут, на цій кухні, в цій квартирі, усе є, всі необхідні предмети для кухні, так що ми практично нічого не докупляли. І ще що добре, що з моєї квартири видно Тейде. Зараз не видно, тому що сьогодні дуже хмарний день і Тейде сховався за хмарами. А так взагалі кожного ранку я встаю і наблюдаю таку картину веселеньку, що переді мною вулкан Тейде. Коли я вийду із квартири і поверну на головну дорогу, 5 хвилин від мого дому знаходиться океан, Атлантичний океан. Так що це місто Фрайле, Канарські острови, острів Тенерифе, і так ми тут живемо. І якщо ви хочете, можете скористатися моїми відео, щоб потрапити під тимчасовий захист українців в Іспанії або на Канарах. Читайте опис під відео, там дуже хороша інструкція з листами, електронними, які ви повинні написати, щоб потрапити на тимчасовий захист. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал. Всього вам найкращого, і я надіюся, що ми зустрінемося в коментарях. Запитуйте, і я буду відповідати на ваші запитання.